Так, друзі, всім привіт! Сьогодні знову в пошуках скарбів. Зайшов в ліс, копаю, є вже на перший сигнал. Це монетка, зараз перекинусь на другу камеру і покажу вам. І так, попалась нам монетка. Це ранній совет, видно. 10 копійок. Зараз її відітру і подивимося рік. І це 10 копійок 46-го року. Розфокусується. Стан монети трошки жахливий, але нічого. Монетка є монетка. Приятно, що її знайшов. О, сфокусувалась. Йдемо далі. Є на хлопці знову сигнал. Це монетка. Випала. Ось вона ж не знаю, що за. Мабуть, СССР. Да, пізній СССР. 61 рік, 20 копійок. Комарі ужас, кусають. Так, йдемо далі. Так, друзі, є сигнал. Це монета, блін, в комарі дістали. Це 5 копійок. 61 рік. Капець в комарах. Ходити невозможно. Да, 5 копійок, 61 рік. Ну, щось фокус не годен сфокусуватись. Капець, її доїдають. Так, йдемо далі. І так, друзі, знову є сигнал. Це сигнал на самому верху. І це 3 копійки, 79 рік. Так, блін, щось фокус погано бере. Так, йдемо далі. Так, друзі, є сигнал. Така маленька монеточка. Друг стоїть. Переїхали на поле. Так, дістаємо монетосик. Я ж такого ще маленького не бачив. Зараз будемо чистити і дивитись, що це. І невідомо, що це, лисе. Походу, це що ампули відкривати колись було.
Йдемо далі. Так, друзі, ходжу по лісі і от дивіться, що знайшов. Блін, з рюкзаком не долізеш. Вон далі ще один. Є. Блін, не знав, що знайду грибів, ножа не взяв. О! Так, а де пакет? Пакет є. Сьогодні і коп, і збирання грибів. Так, дивимося, чи тут нема ніде. Тут нема. Є вони ще. Блін, зараз до нього переліземо і будемо знімати. Так, перелізли до другого гриба. Так. Є. Великий, гарний. О, і дивіться, ж які біля нього маленькі, гарненькі є. Шкода, що ножа, звісно, нема. Так, дивіться, яка гарна ножка. Який красивий. Дивимося, може ще десь тут то є. Так, є от ще гриби. А, блін. Вони вже старі, никудишні. Але нічого, гриби ростуть все по декілька. І от є молодий красивий гриб. Зараз до нього долізу. Бляха-муха. По таких кущах треба лазити, що капець. О. Оп. Отой вже чуть-чуть пригнивший. І всякі жучки вже понадкусували. От такі от лазять. Так, шукаємо далі.